Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати в гру від клітини до сингулярності, і в нас тут івентик. Івентик встановлено в камені. Відкриття скелі. Під лежачий камінь вода не тече. Подорожуйте по циклу виникнення породи, шукайте унікальні кристали та створюйте приголомшливі коштовні камені під час цієї гуркітливої події. Ходімо. На перший погляд, галька не варта уваги. Але кожна піщинка має свою історію. З чого складаються камені, як вони формуються? Відкриття скелі. Початок. Рок. I am rock. <laughs> Валя, тут буде три типи цих, ясно. Земне походження. Копалини. Зібрати мінерал, добре. Земне походження. Земля вкрита каменями, горами та пляжами, але внизу вона ворушиться. Конвекційна мантія вирує, а металеве ядро динамічно рухається. У корі та мантії зародилися тисячі видів мінералів. Мабуть, не пляжі, а рівнини просто. Ну, байдуже. Нічого страшного. Помилились та помилились. Що я то зроблю? Ого, тут, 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 туц, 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 туц. Ага, воно, типу, відразу цей. Та ні, тут не відразу все показано. Мінерал. Планета складається з хімічних сполук і елементів. Природні процеси на Землі надають цим матеріалам тверду форму, створюючи мінерали. Майже всі мінерали є кристалічними, їхні атоми системно організовані. Знання розблоковано. Мінерал. О, це ж цей. Геодез. Опа. Угід. А ну. Як же це цікаво. Зреалізовано. Мені подобається.
Мені подобається. Ага, це польові тут. Олівін. Найстаріші кристали олівіну на Землі з'явилися мільярди років тому, коли метеорити падали на планету. Цей мінерал також з'являється природним шляхом і вважається, що він є найпоширенішим у верхній мантії. Олівін мене, олівін. <laughs> Не зважайте. Деколи мені щось заходить, то заходить. Так лагідно і не відпускає. Кварц. Земна кора складається в основному із силікатів, мінералів, що складаються з кисню та кремнію. Кварц є одним із найпоширеніших серед цих мінералів і є складником майже всіх типів порід. Угу, прикольно. Польові шпати. Польові шпати, які складають шістдесят відсотків земної кори, є найпоширенішими силікатами на планеті. Польові шпати – це група з майже двадцяти різних мінералів, які мають кристалічну структуру з вмістом алюмінію, кисню та кремнію. Сюди. Магма. Напіврідка суміш мінералів, газів і рідин тече всередині мантії та кори Землі. Ця розплавлена порода називається магмою, і її температура може досягати екстремальних значень до тисячі триста п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Це якось мало, ні? Ні, ну це багато, але і... Я думав більше. Ага, вулканічна порода щось своє виробляє. Ну, таке собі. І все зав'язано на мінералах буде. Вулканічна порода. Піднімаючись до земної кори, магма охолоджується. Втрачаючи тепло, вона кристалізується, твердіє і перетворюється на вулканічну породу. Знання розблоковано. Вулканічна порода. Щось блистить. Ага, тепер вже по черзі. Раста, раста.
Та, та. Прикольно. Базальт, дуніт, туф. Дуніт. Інтрузивна вулканічна порода утворюється, коли магма кристалізується під поверхнею землі. Дуніт, що складається з мінералів, які зазвичай зустрічаються в мантії, найімовірніше формується особливо глибоко всередині планети. Ура! І випльовується з мантії. Базальт. Магма в земній корі перетворюється на лаву, коли вивергається на поверхню. Оскільки ця лава швидко охолоджується, вона утворює екструзивну вулканічну породу. З однієї з таких порід, базальту, складається найбільша частина дна океану. Опа, цикл виникнення породи. Шух-шух-шух-шух. Туф. Глина. Тобі глина. Та, прикольно. Туф. Туф, що створюється внаслідок вибухових вивержень вулканів, це будь-яка порода, що складається щонайменше на сімдесят п'ять відсотків із вулканічного попелу. Туф м'якший, його легше різати, ніж більшість інших порід, завдяки чому він став будівельним матеріалом у стародавніх суспільствах. Прикольно. Цикл виникнення породи. Ось це. І той кругообіг води в природі, а це цикл кругообіг породи. Глина. П'ята частина поверхні землі – це глина, яка складається з дрібних і липких мінералів. Частинки глини злипаються, коли намокають, і твердіють за високих температур, що дозволяє людям ліпити з цього матеріалу інструменти та предмети. Цикл виникнення породи. Процеси на поверхні землі від кристалізації до впливу атмосферних явищ руйнують, перетворюють і відроджують породи протягом усього їхнього довгого життя.
Ефекти цикл виникнення породи. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ой, що він додає? Ні. Ні. А, все. Вулканічні осадові метаморфічні породи утворюються та перетворюються на інші впродовж періоду, який називається циклом виникнення породи. А, що збільшує швидкість моделювання події. А, так вони всі таке роблять. Але щось воно не працює. Типу. О, тут написано. О, вже в швидкостях написано. Але все одно. Типу, тут швидкість тоді, а скільки в мене є, не пише. Щось я взагалі нічого не зрозумів. А, бо це можна перемикатися. І, ясненько. Це. Що тут у нас по камінню? Угу. Нормально, нормально. На пісок нашкреба. Пісок. Атмосферні явища руйнують породи, адже на них впливають природні стихії Землі, як от вода, вітер і сонячне світло. Через тисячі років корінні породи, на які впливали атмосферні явища, можуть перетертися до піщинок, які покриють пустельні ландшафти. Опа, осадова порода. Ага, знову вона за ці сині штучки, за мінерали, але дає і сірі. Ну окей. Осадова порода. Природа постійно руйнує породи та органічні матеріали, які перетворюються на все менші та менші шматочки. При змішуванні із землею або іншими відкладеннями їх можна ущільнювати та переробляти на нові типи порід. Знання розблоковано. Осадова порода. А ну давайте її розфігачимо.
Ну, насправді не так вже й багато додає. Ну, але так цікавіше. Це як ці клікери, які на телефонах, де треба кліканням вбивати монстрів різних. Теж прикольна штука. Може, теж десь пограємо в щось подібне. Ха. Добре. То таке. Вапняк. Вапняк знаходять під водою або в місцях, які колись були занурені під воду, адже утворився він унаслідок того, що з багатої кальцієм води накопичувалися мінерали. Міцний і універсальний, він уже давно використовується в будівництві, наприклад, із нього також зроблено єгипетські піраміди. Ура, піраміди вапнякові! Алевроліт, андезит, андезит. Відразу згадується Майнкрафт. Алевроліт. Дрібніший за пісок, але більший за глину. Мул – це відкладення, яке зазвичай переноситься водою або вітром. Коли мул відкладається в таких середовищах, як болотна місцевість, він ущільнюється у алевроліт. Вон воно є. Я думаю, до чого тут мул? А це до того. Андезит. У вулканах із крутими схилами кратерів андезит утворюється з лави, що тече над поверхнею. Порода названа на честь гір Анд у Південній Америці, де поширена порода. Там багато, значить, цих вулканів. Діорит. Під поверхнею землі базальт і гранітна магма змішуються, кристалізуючись у діорит. Хоча месопотамці використовували цей камінь для створення статуй, сьогодні його часто можна знайти на стільницях і підлогах. Кальцит. Головним компонентом вапняку є кальцит, мінеральна форма карбонату кальцію. Його слабка молекулярна структура робить його м'яким, легким у формуванні та слабким до впливу кислот, наприклад, оцту. Ну і що тут? Ага. Метаморфічна порода. Якщо спуститися глибше в кору та мантію планети, тиск і тепло збільшуються. Ці екстремальні умови спричиняють метаморфози гірської породи. Знання розблоковано. Метаморфічна порода. Ну, це вже потужно.
Так, пішли тоді сюди. Так, отримаємо що? Місії виконуємо. Спочатку здешевлюємо Нептуна, от там будемо піднімати його. Так, тут є. Тут є підвищення, ага, окей. Ветеранг. Ну тут треба багато, тут лише один. Титан. Нептун задорогий. Ну, досягнення. Пурпурний дощ. Титан відомий своїми опадами та поверхневою рідиною, хоча вони не складаються з води, як на землі. Натомість дощ титану складається з метану, а його озера наповнені рідким вуглеводнем. Тому й колір пурпурний, але там. Кому краще не плавати. Добре, пішли сюди. Ну, ще. Так, ще можна пісковик. Добре. Пісковик. Пісковик найчастіше складається з кварцевих частинок розміром як частинки піску і становить чверть усіх осадових порід. Якщо порода містить велику кількість заліза, вона іржавіє і стає рудою під впливом кисню. Ну, якось це. Такі всякі камінчики, так цікаво за цим дивитися. Ходиш, дивишся, спостерігаєш, колекціонуєш, колекціонувати каміння. Цікаво, але щоб воно щось давало. Ну, ці всі точки відкриті. Тут тільки... А, ні, куди? Ще раз, два. Ще не все.
Тут ще тако чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ще дві точки, але до них далеко. Ну, половину завдань виконаємо, а на більше не думаю, що варто розраховувати. Так, я щось прорахувався. Тут уже претензія. Ну, заберемо і на цьому завершимо. Хотів ще щось додатково дочитати по скелям, але окей. В наступній серії ми дізнаємося, дізнаємося. О, топ двісті п'ятдесят залізли. О, це потужно. Це потужненько. Ой, зараз, не зараз. В наступній серії дізнаємося, чи ми продовжимо з того ж місця, на чому й завершили, чи, чи щось інакше буде. Добре. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.